Дорогі сестри і браття, кожний християнин покликаний працювати над своїм серцем і над своєю душею. І ця праця в першу чергу і найбільше означає здобування чеснот. Чеснот є багато, але ми називаємо чесноти, чеснотами, вироблені вправою схильності чинити добро. Людина, вона сама по собі не схильна чинити добро. І дуже часто людині легше чинити зло. А чому людині легше чинити зло? Чому легше лінуватися, аніж працювати, посваритися, аніж бути терпеливим, вкрасти, аніж заробити? Ну, так здається, принаймні. Тому що у людині діє одне, один, одна дуже важлива сила, про яку богослови довго сперечалися, але вивчали Святе Письмо, молилися і назвали цю силу первородним гріхом. У людині діє первородний гріх. І тоді, коли Адам і його дружина уперше не послухали Господа Бога, щось надламалося в людській природі. І тоді людина втратила оцю первісну свою ревність, і вона здобула, вона зазнала такого внутрішнього краху. І оцей первородний гріх діє, і він нікуди не дівся. То дуже цікаво, що якщо зменшується криміналітет, то не треба зменшувати кількість поліції. Тому що навіть колись сказали, що буде таке чудове суспільство, то комуністи обіцяли, що побудують таке чудове суспільство, де не буде ні злочинів, нічого іншого, всі будуть дуже щасливі, всі будуть працювати. У церкві завжди заперечували можливість побудови такого суспільства по тій простій причині, що ми знаємо, первородний гріх нікуди не дівся, і він завжди буде діяти у людській природі. Людина звільняється від первородного гріха через хрещення. У хрещенні ми миримося з Богом, але не озна-, це не означає, що коли звільнилися від первородного гріха, то вже звільнилися і від його наслідків. Тобто людська природа залишається схильною до злих намірів, аж поки ми не почнемо її поволі виховувати і схиляти до добрих намірів і добрих вчинків.
Треба знати, що лихі вчинки людина теж схильна робити задля первородного гріха, але теж і тому, що вона думає, що вона турбується про себе, і зі страху втратити ем, свою тотожність, втратити якесь своє добро, люди дуже часто схильні до осуджень, підозр, вони бояться за самих себе. І саме тому, <clears throat> намагаючись себе врятувати, вони схильні чинити лихі вчинки. Що означає здобувати чесноти? Насамперед, дорогі сестри і браття, необхідно для нас відкрити обра-, правдивий образ Бога у Тройці, який є самою любов'ю. Дивіться, будь-який лихий вчинок, він починається із сумніву, що Господь Бог може для нас вчинити якусь, е, щось лихе, що Бог може нас покарати, що Бог може нам якийсь лихий намір зробити, що ми можемо постраждати, бо Бог не стоїть на нашій стороні. А це фундаментальна помилка, і християнин не може так думати про Господа Бога. Насамперед, необхідно плекати добрі думки про Бога. Іншими словами, правдиво відкривати Його природу. Якщо немає цієї основи пізнання доброти і любові Бога у Тройці, то, тому, то тоді ми не зможемо здобувати дальше чесноти, тому що не буде основи, не буде фундаменту. Це такий будинок, який буде побудований на піску. Бо деякі люди думають, що ось якщо вони тут перетерплять, там щось трошки зроблять зусилля, то вже переродиться їхнє е, життя. Не переродиться життя, поки не переродиться серце. А все серце може переродитися не від наших намірів, а від того, як ми приймаємо і сприймаємо Господа Бога. Тому що Божа доброта, вона полягає не в тому, що Бог обдарує нас усім, чого ми тільки прагнемо. Божа доброта в першу чергу полягає в тому, що Він є довготерпеливий.
Я це вже згадував не раз, що часто в сучасному світі людей просять навернутися, лякаючи Божим покаранням. Кажуть, ось вже незабаром настане кінець світу. Бо Бог вже не витримає тих гріхів, які от люди чинять. І Він нарешті розсердиться і зробить з людьми порядок. І це дуже небезпечна думка. По-перше, що ніхто не навертається зі страху. А по-друге, що змальовується образ не доброго, а сердитого Бога, не терпеливого, а нетерплячого, який хоче помститися. А насправді Бог інакший. Він святий, і його терпеливість ніколи не закінчиться, ніколи не увірветься. І дивиться він на людину, як на своє улюблене сотворіння. І навіть якщо людина далеко відходить і блукає манівцями, Бог ніколи її не полишає. Він завжди різноманітними способами намагається і робить це, він торкається людського серця. То інша справа, що часто люди бувають закритого серця і не чують Божого нагадування, не чують заклику, щоби прийти, щоби відкрити своє серце для правильного розуміння Бога. Тому ми так часто наголошуємо, що необхідно читати, вивчати і звикати до Слова Божого. Читати, вивчати на пам'ять і звикати. Бо не вистачить лише читати, навіть не вистачить знати. Необхідно більше. Необхідно себе поволі переконувати, що те, що ми прочитали, і що пише у Святому Писанні, і що навчає церква, тут істина. І якщо хтось нам говорить щось інакше, кажуть, то священики так говорять, тому що вони мусять так говорити, їм так кажуть, а насправді так не є. Не вірити цьому, тому що священники мають святий обов'язок без е, перекручень передавати Слово Боже від серця до серця, передавати Слово Боже не спотворено і без перекручень. Тому, дорогі сестри і браття, якщо ми плекаємо чесноту, то перша чеснота, яку необхідно плекати. Тобто перша схильність до добра – то схильність до самого Бога. Ця чеснота називається часто чеснотою релігії або чеснотою побожності. Якщо ми будемо сумніватися в Божій доброті, іншої доброти ми побудувати не зможемо. Дорогі сестри і браття, оця захоплення і втопленість у Божому Слові, коли ми не тільки слухаємо і пам'ятаємо, а ще й себе переконуємо, що тут є істина, це перший крок, який ми маємо зробити на шляху наш, виховання нашого серця і нашої душі, тобто здобуття чесноти, щоби подолати всі ті проблеми і негативні схильності, які є у людському серці. Христос воскрес!